Вітаю, друзі! Поговоримо про дивіденди, а точніше про оподаткування їх виплати. На перший план тут виходять два податки: податок на прибуток зі сплатою авансового внеску та податок з доходів фізичних осіб з супутнім йому військовим збором. Почнемо з першого. При виплаті дивідендів ПКУ встановлює жорстку вимогу. На їх суму треба нарахувати та сплатити авансовий внесок з цього податку. Але тут є декілька важливих нюансів. Перший. Аванс розраховується від суми перевищення дивідендів над об'єктом оподаткування за відповідний період, грошове зобов'язання за яким сплачено. Іншими словами, якщо сума дивідендів більше об'єкта оподаткування, тобто більше суми фінрезультату з урахуванням різниць для тих, хто їх обраховує, і виплачуються вони після сплати податку на прибуток, то аванс доведеться заплатити тільки з суми перевищення. Якщо ж дивіденди виплачуються до сплати податку на прибуток, то аванс доведеться заплатити зі всієї суми дивідендів. Наведу невеликий приклад. Прийнято рішення про виплату дивідендів у сумі 100 тисяч гривень. Об'єкт оподаткування, рядок 04 декларації, 70 тисяч гривень. На виплату дивідендів спрямовано всю суму прибутку. А. Якщо виплата відбувається після сплати податку на прибуток, то сума авансу становитиме 5400 гривень. Б. Якщо виплата буде до сплати податку, то аванс складає 18 тисяч гривень. Другий нюанс. Порівнюємо суму дивідендів з об'єктом оподаткування того періоду, за який вони виплачуються. Якщо виплата йде за 2018 рік, то порівнюємо з об'єктом, визначеним у декларації за 2018 рік. Якщо за частину року, то розраховуємо пропорційно кількості місяців, за які виплачуються дивіденди. Третій нюанс. Авансовий внесок нараховується зверху, а не утримується з суми дивідендів і сплачується до або в момент виплати дивідендів. Четвертий. Сплачена сума не пропадає безслідно. Її можна зарахувати у рахунок сплати податку на прибуток. Такий залік здійснюється за декларацією того періоду, в якому була сплата. Реалізована вона у додатку ЗП до декларації. Зменшення відображається у рядку 16.4.1. Причому, якщо в поточному періоді податку на прибуток не вистачило, щоб перекрити авансовий внесок, то неперекрита частина переноситься на наступні періоди до повного погашення. Перенесення на наступні періоди відображається у рядку 16.4.2. Тобто, у другому випадку, з нашого прикладу, коли дивіденди виплачуються до сплати податку, додаток ЗП буде заповнено так. Вхідний рядок додатка ЗП наступного періоду 16.3. Тобто в декларації наступного періоду у рядку 16.3 буде зазначено суму 5400. П'ятий нюанс. Виплачені дивіденди потрібно відобразити у рядку 1 додатка АВ.
Базу для нарахування авансу у рядку 5, а власне суму авансового внеску у рядку 6. Вона ж переноситься до рядка 20АВ декларації. Шостий нюанс. Якщо у вас є переплата з податку на прибуток, то ПКУ не забороняє вам провести залік цієї переплати з авансовим внеском. Однак податківці проти. Сьомий нюанс. Є ціла низка випадків, коли аванс взагалі сплачувати не потрібно. Серед них інтерес викликають два. Виплата дивідендів єдиноподатниками, причому звільнення стосується виплати дивідендів за періоди і до 2018 року, тобто до появи у ПКУ звільнюючої норми. І виплата дивідендів фізособам. Вони обкладаються податком з доходів фізичних осіб та військовим збором. І ось про ці податки ми зараз поговоримо докладніше. Тут теж є свої тонкощі. Перш за все, ставка ПДФО специфічна. Якщо дивіденди виплачують платник податку на прибуток, то вона становить 5%. Якщо дивіденди виплачуються нерезидентами, інститутами спільного інвестування, а також тими, хто не є платником податку на прибуток, наприклад, єдиноподатниками, то ставка 9%. Важливо, що дивіденди остаточно оподатковуються під час нарахування. Наприклад, якщо платник дивідендів змінює систему оподаткування і нараховує дивіденди за той період, коли працював на старій системі, то ставка буде застосовуватися, виходячи з нової системи оподаткування. Скажімо, з 2019 року підприємство перейшло на загальну систему оподаткування і нарахувало дивіденди за 2018 рік. Незважаючи на те, що у 2018 році підприємство було на єдиному податку, ці дивіденди оподатковуються за ставкою 5%. А ось якщо у 2018 році це підприємство нараховувало дивіденди за, скажімо, 2017 рік, а виплачує їх тільки у 2019 році, коли працює вже на загальній системі, то ніякого перерахунку ПДФО не передбачено. У формі 1ДФ дивіденди відображаються з ознакою 109. Що стосується військового збору, то тут ситуація тривіальна. Ставка в будь-якому випадку становить 1,5%. Існує нюанс щодо реінвестованих дивідендів. Це ті дивіденди, які нараховуються та виплачуються акціями або частками. Так ось, якщо учасники приймають рішення про реінвестицію дивідендів, і в результаті пропорції або частки в статутному капіталі не змінюються, а сам статутний капітал збільшується на сукупну номінальну вартість нарахованих дивідендів, то ПДФО не стягується. Однак військовий збір отримати все одно потрібно, причому з чистої суми, без застосування натурального коефіцієнта. Тому логічно зробити так. Підприємство сплачує військовий збір із суми реінвестованих дивідендів і просить учасників внести суму військового збору до каси або на поточний рахунок. У звіті за формою 1ДФ Реінвестовані дивіденди відображаються з ознакою 142. І останній нюанс. Дивіденди не входять до фонду оплати праці, тому ЄСВ не нараховуються. У короткому форматі дуже складно висвітлити всі дивідендні тонкощі. Та це й не потрібно, адже ви завжди можете звернутися до нашого тематичного номеру «Податки та бухгалтерський облік» 13 за цей рік. Успіхів і до зустрічі!